Неадекватних шоферів громадського транспорту невдовзі має поменшати. Міська адміністрація відкрила інтернет-ресурс, куди пасажири зможуть написати на порушника чи нахабу водія скаргу. Чиновники обіцяють їх перевіряти разом із перевізниками. Та чи буде потім реальне покарання? Це перевіряла наша Наталя Островська.
Що ви робите? А чому я не маю лізти? Чому він не має платити?
Відео про розлюченого водія автобуса, який б'є підлітка, відзняли пасажири. Пакетики з марихуаною та пристрій для куріння травички просто у салоні маршрутки. Так водій розважався на кінцевій зупинці громадського транспорту. А це фото чотириста тридцять дев'ятої маршрутки, яке зробив киянин. Про такі випадки ви тепер можете повідомляти не лише у соціальних мережах, а на спеціальному сайті. Його створили у ка ем де а і вже назвали «Реєстр недобросовісних водіїв».
База створена для громадського транспорту київського. Вона діє на всі види транспорту: це тролейбуси, трамваї, таксомотори, ну, маршрутки, як ми знаємо, автобуси. І вже є випадки, коли звільнялись водії.
Мова про цей сайт. Тут вже понад пів тисячі скарг від киян, здебільшого на агресивних водіїв і порушників правил дорожнього руху. Якщо ви стали свідком ганебної поведінки керманича столичного транспорту і хочете покарати його, просто зайдіть на сайт ка ес пі Київ крапка ю а.
Там є вкладка «Скарга» називається. Ви заповнюєте своє прізвище, ім'я, контактний телефон, щоб з вами можна було зв'язатись для уточнення деяких деталей, і можете прикріпити фото або відео. Після цього ви відправляєте цю скаргу, ми її отримуємо через єдину систему, ну і теж реагуємо.
Керманичі маршруток від джедаїв про таке нововведення почули вперше. Деякі обома руками за електронну базу.
Одни добросовестно исполняют, другие нет. Страдают нормальные люди. Все правильно.
Інші ж певні, пасажири можуть звести наклеп, ба більше вони не можуть фахово оцінити роботу водія.
Для того є міліція, поліція.
Чиновники переконують, інформацію відразу перевіряють. Наприклад, після випадку з водієм, який влаштував туалет у салоні маршрутки, провели розслідування. І вже найближчим часом його мають звільнити.